U.S. News знову склали рейтинг всіх дієт, і знаєте що? Вони всі просто різні способи їсти їжу. Їх сайт, звичайно, дає непогане порівняння плюсів і мінусів різних дієт, але сама ідея оголосити одну дієту краще іншої спочатку зламана. Поняття кращої дієти має на увазі, що всі вони змагаються між собою, і ті, що вгорі списку, краще тих, що внизу. U.S. News стверджують, що вони тепер оцінюють дієти, а не ранжують їх, але, вибачте, коли ви робите список з кращими варіантами нагорі, це і є рейтинг. І це тільки підживлює оману, ніби варто знайти правильну дієту, і всі ваші проблеми з вагою або здоров'ям вирішаться. Чому списки найкращих дієти – це нісенітниця? Перш ніж взагалі починати оцінювати, ой, вибачте, ранжувати кращі дієти, варто задатися питанням, а що взагалі таке дієта? У списку U.S. News дивна суміш всього підряд. Деякі підходи дуже розмиті, наприклад, флекситаріанська дієта – це просто ідея їсти м'ясо нечасто. Інші комерційні продукти для схуднення, на зразок програми НУМ або мережевого маркетингу Уптев'я. Треті лікувальні дієти, наприклад, низькофадмеп харчування при синдромі роздратованого кишечника. Порівнювати їх між собою безглуздо. Добре, що U.S. News нарешті прибрали відверто шкідливі дієти на кшталт Майстер Клінс, але в цьому році вони додали брат-дієту. Це взагалі не дієта в звичному сенсі, а просто мнемоніка: банани, рис, яблучне пюре і тост – продукти, які раніше рекомендували при розладі шлунка. Зараз навіть лікарі не радять обмежуватися тільки ними, так що дивно, що U.S. News включили це в список як нову дієту. Як насправді вибрати відповідну дієту? По-перше, якщо ваша мета схуднути, запам'ятайте, всі дієти для зниження ваги працюють однаково. Вони допомагають вам споживати менше калорій, ніж ви витрачаєте. Найкраща дієта – це та, якої вам найпростіше дотримуватися, за умови, що ви отримуєте достатню кількість білка, овочів, жирів та вітамінів. Кому-то відмінно підходить кето, кому-то зручно інтервальне голодування, а хтось віддає перевагу низькожирове веганське харчування. Неважливо, який метод ви виберете, головне – не впадати в крайнощі і не позбавляти себе важливих нутрієнтів на кшталт клітковини або білка. Якщо ви просто хочете харчуватися здоровіше, основи прості: більше овочів і фруктів, досить білка, поменше цукру. Якщо у вас є конкретні медичні показання, наприклад, потрібно знизити тиск, обговоріть з лікарем, як скоригувати раціон.
Хочете допомоги? Краще витратьте гроші на консультацію дієтолога, ніж на чергову модну дієту. Отже, чи хочете ви схуднути, поліпшити здоров'я або просто харчуватися різноманітніше? Знайдіть підхід, який відповідає вашим цілям і який вам комфортно дотримуватися. Якщо вам потрібна структура, купіть книгу з рецептами. Середземноморська дієта, яка в цьому році на першому місці, відмінний варіант. Але і палеодієта, номер 23 в списку, незважаючи на смішну ідею про харчування печерної людини, який, мабуть, масово їв мигдальне борошно і кокосове масло, може працювати не гірше. Головне, щоб вам підходило.